У повітрі Криму відчувається, що окупація півострова тимчасова, а Україна скоро повернеться.
Чергова бавовна у тимчасово анексованому Росією Криму. Зранку пролунав вибух у Севастополі. Окупаційна влада повідомила, що над дахом штабу Чорноморського флоту нібито збили безпілотник. Згодом самоназваний губернатор Михайло Развожаєв визнав, що знешкодити Б П Л А не вийшло. І той таки влучив у будівлю. Однак за лічені хвилини уточнив, безпілотник врешті збили. Мовляв, упав на дах і спалахнув. За словами Развожаєва, підходи та під'їзди до штабу флоту перекриті поліцією. Вибухи чули і жителі Заозерного, що поблизу Євпаторії. Окупаційна влада повідомила, що працювала система П П О і ціль уражена. Жертв та пошкоджень нібито немає.
Поблизу Алупки в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його інформацією, прогриміло пізно вночі в морі на відстані двох-трьох кілометрів від берега.
Окупанти точно кричать вже СОС, і е, абсолютно вони ошелешені тим, що е, їхня е, так звана велика велика армія не може їх е, захистити, і там постійно відбуваються е, якісь е, хлопки.
Обстріли Криму мають поки що більше психологічний характер, особливо з огляду на те, що всі останні вісім років Крим був заповідником під охороною. Тепер, зрозуміло, це все зламалося. У військовому відношенні можна припустити, що розкривається робота П П О, уточнюються місця розташування та щільність захисту. Якщо так, то можливий майбутній удар уже всерйоз проходитиме з науки. Спочатку через придушення системи П П О Криму, потім знищення авіації, потім повноцінний удар по решті військових об'єктів і, звичайно, по Чорноморському флоту. Сенс виглядає дуже очевидним. Після усунення загроз з боку флоту Україна зможе вивільнити суттєві сили, зайняті зараз обороною узбережжя та загрозою десантних операцій. А це чималі сили, які потім можуть бути задіяні вже на сході країни. Ну і паралельно організувати масовий результат цивільного населення, і паніка в цьому сенсі – найкращий друг подібним планам. Цікава і тактика атак Криму з боку Зе Ес У. Так, хотілося б ракет A T A C M S, але поки що мова йде про купу дронів камікадзе, що просто летять в напрямку важливих об'єктів.
І рано чи пізно вони влучають. Це стало зрозуміло ще пару днів тому, коли на відео російська тунгуска гатила кудись в одну точку в нічне небо. Одразу згадується атака на Новошахтинське ен пе зе в Ростовській області. Тихо прийшов, гучно спалив. Дешеве, китайське, не ракета, навіть не байрактар, модернізована китайська газонокосарка з пропелером та крилами плюс хитрий софт, але по факту воно працює. Пе пе о суперника тепер спати не буде, а еті ночі в Криму тепер кому. Що вражає? Дальність роботи. Мова йде про двісті-триста кілометрів. Система, скоріш за все, знає, куди йде. Тобто це не пускання навмання, а воно працює по цілях. Скоріше за все, пускають не з Криму, тобто всі ці версії про диверсантів і перевірки українських автівок не мають жодного сенсу. Це просто українська зброя, що може подолати лінію фронту. Скоріше за все, натяки в західній пресі, що це українська розробка, були правильні. Війна триває вже півроку. За цей період радянське ве пе ка у Другій світовій вже покращувало наявні моделі, розгортало нові заводи і тому подібне. Скоріше за все, у росіян з'явиться велика кількість проблем із захистом своїх об'єктів по периметру кордону. І мова навіть не стільки про Крим, як про Білорусь. Такі дрони можуть винести всі економічно важливі об'єкти в глибині Білорусі. Згадаємо влучання в останні дні. Новофедорівка, аеродром, Майське під Джанкоєм, склад зброї, Джанкой, підстанція, Валуйки, військова база та ще декілька новин про роботу пе пе о по інших об'єктах. Не треба робити вигляд, що це секрет для росіян, у них тепер два вагони деталей від збитих безпілотників. Але що толку, якщо в зе ес у є два вагони нових безпілотників та дві флешки можливих цілей, куди воно може полетіти?